Ви знаєте, друзі, я сьогодні перебирала свої шафи, комодики. Ну, я розбирала там деякі речі і знайшла отакий пакетик зі скарбами. Як виявляється, я ними жодного разу не користувалася і скажу більше, я про них взагалі забула. Ну, це отакий актоцид, інсектоакарицид, сто п'ятдесят мілілітрів, така нормальна така баночка, ні разу не відкрита. Ну, щось я колись збиралася, напевно, борошнистого червеця труїти чи кліща на фіалках, скоріш за все, тому що це більше від кліщика, хоча, в принципі, від усього, напевно. Ось такий ще антикліщ. Ось такі антистрес. Ось цей я купувала, я вже згадала, що я брала його на ринку. В нас стоїть жіночка така, в неї палатка невеличка, і вона там продає оці всі добрива, труйки, щось там ґрунти якісь для рослиночок. Ну, отаке. Оцей я купувала, а ось цей був мені приїхав в подарунок, по-моєму, з якимись хоєчками. Я вже точно не згадаю, але, по-моєму, до якоїсь, до якихось хоєчок він мені був покладений в подарунок. І тут от ампулка. Якщо тут ось така рідина, то вона бовтається ріденька, то ось тут така, як пластикова м'ягенька ампулка. От в такій формі ще він є. Потім фітоспорин. Це я брала для того, щоб по осені боротися з пліснявою в горщиках. По-моєму, від плісняви я брала оцей фітоспорин. Ну, в нього тут для лікування і профілактики грибкових і бактеріальних. Так, це я брала точно від плісняви, але, бачите, жодного разу я ним не скористалася. Кудись вона сама по собі ділася, я перестала переливати рослини, і пліснява зникла сама по собі і рихлила ґрунт в горщиках. І вона десь поділася. І ось таке добриво Майстер Агро, водорозчинне комплексне добриво от, для кімнатних рослин. Універсальне, я так розумію.
Всякі вітамінки для рослиночок. Жодного разу я цим добривом не скористалася. Такі скарби сьогодні я знайшла в своїх ящичках. Пориюся ще, може, ще щось таке цікавеньке знайду. Ось таке знайшла добриво. Мінеральне водорозчинне для фіалочок. Розвела оце добриво і попідливала ним свої орхідеї. Потім ще полила ось цього хрестовничка, бо щось він в мене почав чахнути. Чогось він дуже-дуже сильно почав відсушувати листя. Не знаю, з чим то пов'язано. Але от після того, як я зрізала йому оту білу гілочку, він щось мені зачах. Не знаю, такий він якийсь дуже-дуже чахлий. Листочки в'януть в нього і багато-багато сухих я з нього знімаю буквально щодня. Дуже багато сухих листочків. Я вже, знаєте, думала, можливо, ось ці стрикізочки перетискають, тому що він був у мене пристебнутий оцими стрикозками. Одна тут була і друга. Я їх тако познімала. Просто він обмотаний тепер, нічим не зафіксовані оці пагінці. Можливо, це ще йому заважало, не знаю, але ось так він став погано себе почувати. Причому так от миттєво. Ну, не знаю, сподіваюся, що він відійде. Якщо йому не стане краще, то я спробую його пересадити в інший ґрунт. Можливо, йому вже тут, ну, чогось бракує. Словом, підлила ще його добривом, подивлюся. Говорять, що такі варігатні рослинки підливати добривом не можна, але мені його варігатність абсолютно не потрібна, тому я не боюся цього робити. Якщо він навіть втратить оці пістряві листочки, мені буде, напевно, спокійніше навіть від того. Мені не важлива оця його варігатність, мені подобається просто, що він отакий плющовидний. Саме цим він мені і до душі, тому що я давно хотіла плющ, але з плющами в мене не складалося. Тому я вибрала ось такий сукулентний варіант хрестовничка, він схожий на плющики. Цим мені дуже до вподоби. Ось так. Заварила собі отакий чайочок трав'яний. І вчора купила отаке печиво. Мені так воно сподобалося. Якась така в нього італійська назва, це на вагу я купувала. Але, знаєте, воно мені смачне тим, що воно якесь таке тягуче. І там якісь злаки чи що, ну щось таке. Тягуче таке, знаєте, як цукрове така в нього, чи то скоринка, чи вся текстура в нього така.
Як карамелька якась, от знаєте.
У нас вже пізній вечір. Я підійшла сюди до своїх хой. І, знаєте, друзі, сьогодні дивилася відео буквально недавно. Я підписана на англомовний канал про рослинки. І там жіночка чи дівчинка показувала хої у великому квітковому магазині. Там було дуже багато рослин у великих горщиках, і, знаєте, там хоєчки ростуть не ось так по одній рослинці в горщичку, не ось так, бачите, а вони посаджені кущами по декілька живців в одному горщику. Власне, ось ця хоя Ліза мені дуже сподобалась. Там був такий гарний, класний, пишний кущ з декількох рослин в одному горщику, і так були посаджені абсолютно всі хої. Бачила ось таку хоєчку Куртісі, вона буквально таким водоспадом просто звисала з горщика, дуже пишна, шикарна рослина, класним великим кущем посаджена. І знаєте, я так надихнулася цією історією, що тепер мені от захотілося зробити точно так зі своїми хоями, загустити їх. Ну, звісно, коли вони трішечки підростуть, я хочу їх поживцювати і загустити, висадити в ширші горщики і зробити їх пишними рослинками, пишними кущами отако у широких горщиках, щоб не було мені ось такої волосинки, знаєте, яка буде плестися отако по якоїсь, по якійсь заокругленій такій опорі, отако ріденько, якось так, ну, якимось кружечком. Я такого не хочу. Мені хочеться, щоб мої хої росли пишними кущиками. Я давно про це думала, але, знаєте, дуже багато начиталася інформації, що так робити не бажано і не можна. Ну, але якщо так роблять, друзі, тим більше великі торгівельні мережі, які спеціалізуються на розведенні і продажу ось таких рослин, а власне хой, то я думаю, так робити можна, і тим більше це має набагато крутіший, кращий і гарніший вигляд, ніж отака поодинока рослинка, яка плететься по якійсь такій незрозумілій опорі. Мені це не подобається, тому сьогодні, от побачивши ось це відео, я вже Е, тако, знаєте, для себе остаточно визначилася, що я хочу зробити саме так. І, власне, ось цю хоєчку мені хочеться потім загустити і зробити пишною. Тоді це буде зовсім мати абсолютно інший вигляд, і рослина буде схожа на кущик, на пишну рослинку, і не буде, ну, виглядати ось так жалюгідно, як ось ця, наприклад, хоя. Саме тому колись я і посадила так свою карнозу. Ось ви бачите, вона росте великим пишним кущем, тут два живці, вони вже великі, от подивіться, вони заплітають повністю весь горщик, там не видно землі. Ось так вона густо, пишно мені росте і пішла отако по опорі. І цей кущ мені дуже подобається. Чого не скажу я про ось цю пубікалекс, ось чи як вона правильно називається, пубікалекс чи публікалекс, не знаю. Ось такий один жалюгідний якийсь пагін, який отако тягнеться кудись. Ну, звісно, це ліана, я розумію, що вона буде тягнутися, але одна справа, коли тягнеться одна ось така во гілочка, і зовсім інша, коли їх би тут було, наприклад, три-чотири рослинки. Це, ну, мало би зовсім інший вигляд, і рослина була би пишною і гарною, а не отако, ну, ось цим вусом, отаким одненьким. Вона от в мене сидить разом з цією карнозою на одній опорі. Мені здається, що краще зробити пишні кущики і мати гарну рослинку, аніж ось таке, ось таку історію. Я розумію, що це призупинить цвітіння, тому що знаю, що якщо хої стригти, вони не цвістимуть. Я хою хотіла вирощувати не для цвітіння, а власне через декоративність листя. Я вже про це говорила, що мені подобаються отакі тугенькі листочки. Власне, листя мені в ній і цікаве, а не цвітіння.
Ну, це так, трішки думок вголос перед сном. Всім бажаю тихої ночі. На все добре.